Всім привіт, мене звуть Аліса і я рада вас вітати на моєму каналі. Поки новий випуск про серіали готується, я вирішила зняти таке легке відео, де я перевіряю beauty лайфхаки з ТікТоку. Деякі ці лайфхаки дійсно обіцяють, що вони зроблять моє життя легшим. Так, ну виглядає просто. Набирала з пензля. Зараз подивимось. Коротше, не знаю, у мене нічого не вийшло. Так, а ну давайте спробую спочатку нафарбувати, а потім так склеїти. Може, так вийде. Чесно, вийшла якась фігня. Може, в мене якась не така туш, чи я якось, не знаю, не так роблю, але, ну, типу, не знаю, щось я не те, мабуть, зробила, але мої нижні вії виглядають не дуже. Давайте наступний лайфхак.
I'm drawing mine here. And we're going to put it into the corner of the eye and we're just going to pull it out.
Блін, якщо це спрацює, я буду така щаслива, тому що я взагалі, в мене стрілки ніколи нормальні не виходять, в мене скрізь вони постійно якісь криві, косі. Я переробляю їх багато-багато разів, тому якщо буде спосіб зробити нормальні стрілки, коротше, беремо крапку, ставимо і буде весело, якщо я така криворука, що на мені не один лайфхак не спрацює. Так, ладно, щось не те. Давайте спробуємо інший палець. Цим олівцем взагалі нічого. Давайте спробую чорним. Так, спроба номер два. Так от, чик. Ну, це ніби вже трошки краще виглядає. Чого воно нічого не малює? Давай малюйся. Це якась жесть. Чому воно не спрацювало? Повинно було спрацювати. Вони, по-моєму, не рівні. Не знаю, по-моєму, все якось дуже негарно, дуже криво, мені нічого не подобається. Чого я не можу зробити лайфхак? Я впевнена, що воно працює, просто треба якось потренуватись, тому що, ну, в теорії воно повинно працювати. Висновок по цьому лайфхаку: я криворука, не можу зробити легкий лайфхак з ТікТоку. Але я думаю, що воно працює. Окей, наступний лайфхак.
Ні, ну це <laughs> точно повинно спрацювати. Це взагалі легко. Просто закрити цей. Ну, до речі, непогано. Це око і це. Ну, як видно, видно різницю. Хоч щось в мене спрацювало. Давайте друге око нафарбую. Ну, не знаю, ніби як непогано.
Show me the life hack that you randomly saw one day that is now an unconscious standard practice in your life. I'll go first.
Резинку. Ось тут, мабуть. Ні. Оце. Коротше, треба тут знайти ще волосся, яке буде підтягувати. О, знайшла. Як я потім це розплутувати буду? Зараз друге десь на цьому рівні. <laughs> Ні, ну, щось трохи є. Щось трохи є, але не прям якось. Фіг з ним, йдемо далі. У мене якраз є така прозора штука, яку мені не шкода, прозора помада. Коротше, якийсь ось такий колір оберу. Прям добре так наберу. Так. Так. Ну, таке темно-коричневе стало. Ого! Слухайте, дійсно спрацювало. Воно таке прям темно-коричневе, прикольно. Круто, можна робити помаду будь-якого відтінку. Клас, лайфхак спрацював, я прям щаслива, тому що, ну, дійсно виглядає прикольно. Наступний лайфхак. Фен. Зараз заколю, щоб воно мені в очі не занесло. Я феном майже не користуюсь, тому в мене такий супер старий фен, який я купила ще років шість тому. По цьому лайфхаку, ніби якщо сушити феном, то вії будуть супер-супер довгі. Поки що вії звичайної довжини. Ні, ну вони довгі, але не такі довгі, прям як на відео. Давайте я ще спробую тепер друге око просто нанести туш і подивимось різницю.
До речі, трохи різниця все-таки є. Я бачу, що тут ніби вії більш густіші і трошки довші дійсно, а тут вони, ну, не такі, дивіться. Бачите, все одно різниця є. Тому я думаю, що цей лайфхак працює. Просто це не сильно зручно, мабуть, з феном постійно наносити туш, але теоретично, якщо на якусь важливу зустріч, йдемо далі, що там за лайфхак. Угу. Робити веснянки просто через палець і так нанести. Ну, виглядає просто. Я буду це робити не олівцем, я буду це робити помадою, щоб видніше було це все. Наношу. Ну, працює, але, але я, мабуть, з помадою переборщила, візьму якийсь олівець, мабуть. Так. Подивлюсь, як він спрацює. Так, крапки, крапки. Олівець для брів взагалі не працює, тому що воно не переводиться. Може, якийсь інший олівець. Так, якийсь візьму такий. Я впевнена, що цей лайфхак працює. Просто треба знайти, чим це робити. На мій тональний засіб якось погано це все лягає. Ну, давайте спробую ще. Так от. <laughs> Очевидно, що я якось неправильно підібрала тон до цих веснянок, тому що виглядає так собі. Але лайфхак реально працює. Окей, давайте наступний.
Pick up.
О, губи. Так, от тут. Я не знаю, як розцінювати цей результат, тому що в житті воно виглядає так собі. Серйозно, я, мабуть, сильно високо зайшла за верх, але мені здається, що на камеру виглядає нормально. Добре, цей лайфхак, я вважаю, що він нормальний, що якщо декілька разів зробити, то можна дійсно зробити нормально. Так, ну виглядає просто. Треба просто зробити хвостик. Якісь проблеми в мене вже почались. Ось так і ось так. <laughs> Так, я щось не те роблю, ну ще раз.
Спроба номер два нормальною резинкою. Окей, хвостики в мене є. Можу так залишити, не робити лайфхак. Так, і ось цю частину просунути скрізь неї. Ось так. Угу. <laughs> Спроба номер два. Назову це відео десять лайфхаків і на один не змогла зробити правильно. Тут я навіть не знаю, що пішло не так, серйозно. Мабуть, якось я недостатньо затягну. Ні, ну, до речі, якщо затягнути резиночку прям туго, то воно ніби як, ну, виглядає непогано. Ну, оця частина, оця, оцю, мені здається, вже нічого не спасе. Блін, мене волосся запуталось. Зараз я ще не зможу. А, блін, боляче. Я думала, що це буде просте відео. Собі ще й шматочок волосся відріжу. Ладно, повернемось до того, що є. Наступний лайфхак. О, ну це актуально, як зав'язувати шарф. Де в мене шарф? Так. Один. Потім ось так. Ну, прикольно, прикольно. Я передяглась у худі, зараз перевірю, чи працює цей тікток. Блін, цей лайфхак реально працює. Прикольно і навіть виглядає нормально. Ну, тобто, не, тут не, не схоже на те, що тут якісь штуки є. Що ж, давайте дивитися наступний і останній лайфхак. Зняла худі, буду пробувати робити цей лайфхак. Так. Виглядає просто як якась фігня. Ах, рівненько.
До речі, дуже неочікувано, але виглядає непогано. Воно не сильно помітно. Дійсно, якщо не знати, якщо не приглядатися, то виглядає ніби як така укорочена курточка. Тому лайфхак класний, я буду ним користуватися. Напишіть в коментарях, який лайфхак вам сподобався найбільше, яким ви будете користуватися, а яким найменше, або, можливо, ви щось вже пробували і у вас це вийшло. Ну, а в мене не вийшло, окей. <laughs> У всіх бувають помилки. Дякую вам за перегляд і зустрінемося з вами у наступному відео.